Та хватить уже працювати, уже і повечеряли, все, а ти цьому ноутбуку не даєш ніяк покою.
Кить, сьогодні останній день місяця, треба касу звести, трошки попрацювати треба.
Оце в мене директор. Поняли, друзі, ви кажете, звідки бабки, звідки все. Ось бухгалтер сидить, нараховує аванс, зарплату, вищитує мої всі косяки, вихідні мені дає.
Податки платимо.
А то ж, бачите, не даєш мені вихідного. 7 днів ото в тиждень працюю, ото бідненький. <laughs> Киця, от у чому успіх? От, а ну, скажи, от люди думають, всі як сідають на таке крісло і відразу повні кармани з'являються грошей. А ну.
Ну, на ньому зручно сидіти, але спочатку на табуретці сиділи, це потім вже, бо багато часу проводжу за комп'ютером. Працювати. І було б бажання, і не здаватись, не опускати руки, тоді все вийде.
Да, це не значить, якщо у вас є там ноутбук, принтера, все, то все у вас буде класно.
Це вже, да.
Ні, да.
Спочатку цього всього немає, сиділа на табуретці.
Да, ну, мені кажеться, потрібно, наверно, на задній парті було сидіти навчатися, щоб.
Я на другій сиділа завжди.
Да, а я на останній сидів, з хлопцями сябочки гризи. Ну, бачиш, ще щось з мене й вийшло. Не так уже ж, не то і коровам хвости трішки крутив, ну нічого, і цього потрібно. Ти не крутила коровам хвости? Ну, ти повезло, ти все. Давай вже відпочивати на дворі. Та на дворі ще й видненько, бо рано сіли вечеря, то всім гарного вечора.